В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Під водою пригоди нас ждуть, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Не хочу, не поїду.
Альто!
Усім привіт.
Чому так пізно? А ми обговорюємо, у що грати.
Може, футбол?
Де пограємо? На майданчику, в парку, на оглядовому?
Друзі.
Гаразд, ходімо на майданчик. Ні, там мало місця, треба щось просторіше.
З точки зору простору, найбільш просторе місце в місті – це парк.
Добре, попливли у парк.
Я переїжджаю. Татуся перевели на дільницю в іншому місті, тож усій нашій родині доведеться переїхати.
Це жарт, так.
Альто, ти думаєш, такого генія, як я, можна так легко провести?
Так, ти нас просто розігруєш.
І ми майже повірили.
Якби це був жарт.
Не може бути. Які ж ми без тебе вартові коралів?
А ти не можеш залишитися?
Я ще занадто маленький, щоб жити самому.
Ти сказав батькам, що не хочеш нікуди їхати.
Так, але татусь каже, що нічого не вдієш, а я так не хочу від вас їхати.
Альто.
Не можна просто так здаватися. Як же ми розлучимося?
Друзі, я, може, їду, але наша дружба триватиме вічно.
Альто. Альто, ось, візьми.
Марине, це ж твій улюблений м'яч.
Знаю, але я хочу, щоб він був у тебе, тоді ти будеш про мене згадувати, Альто.
Марине.
Альто.
І квіточки візьми. Я їх зірвала, щоб поворожити і дізнатися майбутнє.
Віві.
І я знаю, ти хотів суперкраба, тож тримай.
Лоджику.
А я приніс на обід желе з водоростей. Візьми, їж.
Гого, ви найкращі друзі на світі.
Альто.
А міняти школу не так вже й погано.
Альто!
Татусю, вибач, що я так.
Пусте. Напевно, важко дізнатися, що доведеться залишити всіх своїх друзів. До речі, у мене хороші новини.
Так, які?
Мені не доведеться переходити на службу в іншу дільницю.
Отакої. Серйозно? Тобто ми не переїжджаємо? І мені не доведеться міняти школу?
Так, а тепер піду розповім мамі.
А як же мої подарунки? Адже я тепер не переїжджаю, тож, напевно, треба їх повернути. Можна їм завтра повідомити. Гаразд, якщо вже воно у мене, я пограю з ними, а завтра поверну. Альто, Альто, я чув, ти переїжджаєш. Доброго ранку, тільки я взагалі-то... Ось, візьми, візьми. Так, шкода, що ваша сім'я їде, справді шкода. Дякую.
Ось і це візьми, бережи себе на новому місці.
Дякую. Це тобі.
І це. Обов'язково пиши Марину, коли переїдеш.
Дякую. Дякую. Вони дали мені стільки смакоти. Переїзд не так вже й погано. Але ж я не сказав, що усе скасовується. Що робити? Гаразд, скажу їм усім потім. Друзі, вітання, чудові новини.
Альто, спочатку послухай.
А у чому справа?
З нагоди твого від'їзду ми вирушаємо в подорож за спогадами.
Спогади?
Ми відвідаємо всі місця, де побували вартові коралів.
Спочатку пограємо з морськими кониками, потім ти попрощаєшся зі скатами, потім на гірку в будинок містера Кана. То як?
Так.
Ось, тобі моя мама піцу зробила, коли дізналася, що ти переїжджаєш.
А я приніс на десерт желе з водоростей. А у мене напої. Хіба ми не молодці?
Ніби сон наяву.
Я знала, що сподобається.
Скажіть спасибі за це моєму геніальному мозку.
Гаразд, попливли, у нас так багато справ.
Гаразд, сьогодні я повеселюся, а завтра скажу їм, що нікуди не їду.
Марин і друзі.
Дивіться.
Класно!
Та-да! Усе, я об'ївся.
Як же було весело!
Але якби Альто не їхав, було б веселіше.
Так, не думаю, що без Альто у нас вийде так веселитися.
Це точно.
Якщо сказати, вони розгніваються. Ні, я маю сказати. Окрім того, вони зрадіють, адже їм усім так сумно через те, що я їду. Гаразд, час сказати, друзі.
А завтра ж день народження Альто.
День народження? Що? Але у мене ж не завтра день народження.
Але коли у тебе насправді буде день народження, ти вже будеш у новому місті з новими друзями.
Тому ми вирішили відсвяткувати його раніше, щоб усі разом.
То що, Альто, як ідея?
А вже ж, день народження. Клас!
Гаразд, зачекай до кінця вечірки, а потім скажу їм правду. Не можу повірити, у мене буде 2 дня народження. Як це чудово! І, напевно, вони принесуть торт з водоростей, і желе теж, і сік, і піцу з водоростями, усе-усе. З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, милий Альто! З днем народження тебе! Дякую, щиро дякую. Так, завтра ми відзначаємо мій день народження.
Альто, що ти тут робиш?
Я та нічого не роблю.
Ти вже сказав друзям, що залишаєшся?
Так, поки ні.
Я так і подумав, тому сказав їм сам. Я дорогою додому в магазин зайшов і зустрів там Марина та інших. От і вирішив їх сам порадувати.
Що ж мені робити? Що робити? Що робити? Тепер вони мені не влаштують вечірку. Що робити? Та ні, вечірка зараз не найважливіше, що я відповім, коли спитають, чому я їм не сказав. І треба повернути подарунки. Завтра в школі вони так будуть злитись на мене, я ж знаю, що мені робити, що я накоїв. Якби вони взагалі забули, що я існую.
Альто, то ти не йдеш зі школи?
Чому нам не сказав?
Тобі не здається, що треба було сказати нам раніше?
Як ти міг?
Ви про це? Ви маєте рацію. Вибачте.
Ми такі раді.
Що?
Нам було так сумно від того, що ти їдеш. І ми так зраділи, коли твій татусь сказав, що переїзд скасовується.
Чудово, що ми, як і раніше, будемо разом.
Так, Альто, і вартові коралів існуватимуть вічно.
Так. Давайте назавжди залишимося найкращими друзями.
А вже ж!
У такому разі я можу залишити собі усі-усі ваші подарунки.
Альто! Та-да!
Класно, желе з водоростей.
Віві сказала, що їй хочеться желе, і я попросив свою маму, щоб вона приготувала.
Так, виглядає дуже смачно.
З'їмо, коли Віві і Лоджик припливуть.
А без них можна почати. Марине, ти ж також хочеш? Смакота, який надзвичайний десерт.
Можна залишити Віві й Лоджику їхні порції.
Так, Гого, ми з'їмо тільки свої і все.
Добре, але тільки по одній.
Ура!
Смакота!
Це найкраще желе з водоростей, яке я куштував у своєму житті.
Я хочу ще. Не можу.
Не треба. Я приніс це желе для Віві.
Пробач, Гого, та як тільки я його скуштував, вже не зміг втриматись.
Пробач. Але я обіцяв Віві, що буде желе. Привіт, хлопці. Привіт, Віві. Пахне солодким. Що це? Ти приніс мені желе з водоростей? Ні, нічого не вийшло. Дивно. Але чим пахне?
Мені вже час додому. Треба прибрати в кімнаті.
Так, мені теж мама обіцяла перевірити, чи зробив я уроки.
Я хотів піти фотографувати. Клас, сьогодні просто чудова погода. Піду візьму свою камеру. Що, мильні бульбашки?
Як смердить. Жахливо смердить. Треба мені менше пити перед сном.
Альто.
Це не я, не я зробив, це не я вмочився. Та я просто занадто багато випив, перш ніж піти спати.
Альто, я нікому не скажу.
Дякую, Гого. Я знаю, ти вмієш зберігати таємниці.
Гаразд, мені час плисти за камерою, тож. Вже сутеніє. Для зйомки з таким поганим освітленням потрібен штатив. Покваплюся, встигну взяти у Марина. Що це за пелюстки? Як гарно!
Я виросту. Чи не виросту? Не може бути. Я виросту. Чи не виросту? Виросту.
Лоджику.
Це просто я тут досліджую мистецтво ворожіння, тому що науці абсолютно нічого не відомо про майбутнє, так що ти ж нікому не розкажеш.
Гаразд. Мені треба до Марина, тож. Бувай.
Виросту, не виросту, виросту,
Марине, ти не міг би дати мені той штатив, що я у тебе брав минулого разу?
Ні, це мене Рубі з неї пити змусила. Я просто хотів згадати, як бути маленьким. Нехай це залишиться між нами.
Гаразд.
Ось штатив, який ти просив.
То я піду. Бувай. А у темряві навіть красивіше. Звичайно, страшнувато, але упевнений, кадри вийдуть гарними. Що це за звуки? Може, це привид? Мабуть, це привид. Го-го. Віві, який я радий. Але Віві, що ти робиш тут, у темряві? Знаєш, мені щось захотілося трохи розім'ятися. Трохи? На вигляд вони важкі. Та ні, зовсім не важкі. Я сиджу на дієті. Тільки, будь ласка, можеш тримати у таємниці?
Це тільки між нами.
Я тобі по секрету скажу.
Це таємниця.
Нікому не кажи.
Це таємниця.
Нікому не кажи.
Це тільки між нами.
Я тобі по секрету скажу.
Це таємниця.
Нікому не кажи.
Марин і друзі.
Го-го, го-го.
Ні, я так більше не можу.
Що з тобою сталося?
Та нічого. Усі мої друзі діляться зі мною секретами. Я від цього так втомився.
І ти зберігаєш усі ці таємниці в собі, вони на тебе ніби тиснуть, так?
Так, мені здається, я вибухну.
Коли буде вже нестерпно, тоді піди в якесь тихе місце і щосили усе це прокричи.
Думаєш, допоможе?
Звісно, допоможе.
Альто і Марин з'їли десерти друзів без їхнього дозволу. Віві тренується і сидить на дієті. Альто мочиться у ліжко. Лоджик гадав на ромашках. Марин п'є з дитячої пляшечки. І справді полегшало.
Чим ми сьогодні займемося?
Може, помалюємо? Я буду вам позувати.
Альто, не можна так вчиняти з друзями.
Татусю?
Добрий день.
Привіт, Альто, Марине. Ви мали б поділитися десертом. Недобре все з'їдати за спиною у друзів. Більше такого не робіть.
Ви з'їли наше желе з водоростей?
Пробач, це Альто запропонував його з'їсти.
Але ти теж хотів його з'їсти.
Ти так багато їси, тому не дивно, що ти потім мочишся у ліжку.
Відколи це вчені гадають на ромашках?
Я.
Лоджику, ти теж гадаєш? Так і знала, що мої квіточки найкращі.
Краще, ніж то. Ти зі своїми шинами.
Але як ти дізнався?
Сила є, розуму не треба.
Що ти сказав, мокрий матрацику?
Ну ж бо повтори.
Гов, друзі, не бийтеся. Альто, припини.
Марина, йди краще додому до своєї пляшечки.
Як ти дізнався? Про це крім мене знав тільки один з нас.
Так, про мене теж.
І про мене?
Точно.
Це все твої теревені.
Ні-ні, не я. Справді, ти нікому не казав. Говорив один раз, але це було просто.
Я так і знав, це ти.
Ти нам не друг.
Вибачте.
Знаєте, а раптом він і справді нікому не розповідав.
Але тільки Гого знав про мої тренування.
Треба йти до кінця. Давайте напевно дізнаємось, хто поширив наші секрети.
А я про все дізнався від вашої вчительки.
Мені бабуся лікарка розповіла.
Здається, тато Марина повідомив.
Рубі, це ти мені сказала?
По-моєму, мені це розповів містер Кан.
Так, я працював там в западині і раптом почув, як хтось про все це кричить.
Клянусь, я нікому нічого не говорив. Мені просто було занадто важко із цим. Я думав, мене ніхто не почує. Я просто був такий засмучений, що прийшов сюди виговоритися.
Го-го.
Друзі.
Ми й не знали, що тобі від цього було так кепсько.
Гого, пробач мені, будь ласка.
Ми не могли здогадатися, що зберігати всі наші секрети буде так важко.
Так, а давайте у нас більше не буде таємниць одне від одного. Гого, тепер твоя черга розкрити свої секрети.
Так, ти у нас один із секретами залишився. Ну ж бо, говори.
Ми тебе слухаємо.
Кажи, Гого.
Немає у мене секретів. Гого, розкажи. Немає у мене секретів.
Го-го!
Немає.